Дубль номер 4 мільйони якийсь там. Всім привіт. Мене звати Маша. В паспорті записано Марія, але я не люблю, коли до мене так звертаються, бо це для мене якісь такі відголоски з дитинства, ніби мене зараз будуть сварити. Тому або Маша, або Марія Васильівна. Так я зараз приймаю. Мені 33 роки, можливо, ви думали, що більше через ось це. Можете писати, що там ботоксом обколи і утюгом порівняй, бо я таке теж чула в своєму житті і багато чого. Є одна велика проблема. Міміка на моєму обличчі максимально відсутня. А вона вся просто в мене ось тут на лобі. З дитинства так. І з дитинства. І я це не контролюю, правда. Я навіть під час сну, коли мені сниться якийсь сон, я відчуваю, як мій лоб просто щось там собі робить. Я не знаю, як це. Ну, от, просто воно є, воно в мене з дитинства. От. <clears throat> Тому отак. Можливо, я виглядаю старше, але що я зроблю? Нічого не зроблю. От. Я 14 більше 14 років одружена, але більше 10 років я проживаю сама. Маю синочка 4 роки. Ми живемо з ним разом тут, з трьома котиками і одним псом. 6 років тому ми придбали будинок і по чуть-чуть потихеньку роблю ремонти. Все, що зроблено, це спальня, ванна, кухня. Мій кабінет там просто так косметично я зробила. Ну, в принципі, я там і не буду нічого такого грандіозного робити, мене влаштовує. Головне, щоб мені було комфортно. Кабінет у мене досить великий, і він <clears throat> поділений на дві зони. Моя робоча зона і зона для дитини, де я можу включити йому комп'ютер, щоб він подивився мультики. <clears throat> Перепрошую. І так само він може посидіти за столиком, пописати, помалювати. Ну, ось так. Тобто він поряд зі мною в кімнаті. Я вам скажу, останнім часом він проводить в кабінеті більше часу, ніж я. Я туди заходжу лише поприбирати. От. І зробила ремонт у гостьовій спальні. Зараз буду робити ремонт в дитячій. Все боюся приступити. Хотілося б зробити це до Нового року, але поки що ще не налаштувала себе. Відволіклася на сина.
На чому я там закінчила? А, про ремонти, да. Що я все ще ніяк себе не налаштую, щоб розпочати ремонт в дитячий, хоча дуже хотілося б уже. Там просто буде грандіозно, там не просто там змінити підлогу і змінити шпалери, ні. Там буде переміщення входу. Тобто мене зараз так, я може вам рум-тур зніму, якщо захочете. Із гостьової спальні вхід в дитячу. А я хочу, щоб було окремо, щоб вхід в дитячу був із зали. Тобто всі кімнати, щоб були закриті. Гостьова спальня, дитяча, кабінет, моя спальня. І от одна зала так. Ну, це логічно і це правильно. Тому, да, тому там грандіозно буде, і я не знаю, які буду двері міняти. Я не знаю, як це робити. Але ладно, справимося. І от, да. Я з усіма труднощами звикла справлятись сама, дуже важко. Було таке, проривала каналізація, затоплювала кухню мені. Ще до ремонту, слава Богу. Проривала станція, лопнув там якийсь такий штука, такий шарик, назвемо його. От він лопнув, і вода просто хлистала, я не знаю, скільки годин підряд. Просто, ну, вона кудись уходила, слава Богу. Але що от і таке було. І це просто жах. Тому, типа, поміняти кран для мене — це нефіг делати. Дуже легко. Я всю ванну встановила сама. Я не хвастаю, я просто кажу, що от, да, є певні речі, які я вмію і можу робити. Ну, єдине, що я не лізу до машини. Я боюся ці всі штуки. Я <clears throat> кожного разу, коли доливаю антифріз, кожного разу, коли доливаю масло, це буває рідко, коли заливаю омивашку, я кожного разу перехрещуюсь, чи точно я туди заливаю. Ну, якось так. Є спеціально обучені люди, хай це роблять. Просто бувають, <clears throat> перепрошую, винуждені моменти, коли я мушу робити це сама. От. Хотіла, що я ще хотіла розповісти? Півтора місяці тому я вийшла зі аб'юзивної дружби. У мене була найкраща подруга, але кожного разу я якась не така. Кожного разу мене в чомусь звинувачують. Мною залякують дітей, де розказують, що я погано, постійно, куди б... <clears throat> Перепрошую. Куди б ми не потрапили, постійно говорилося, що от Маша, вона така, вона має дуже складний характер. Та не маю я складний характер, він просто в мене досить специфічний. Вся специфіка в тому, що в мене дивне почуття гумору. Синок грається. Що я не мовчу там, де можна було би і промовчати. Ну, не знаю. Якщо я не хочу спілкуватися з людиною, я не буду з нею спілкуватися. І хай скажуть, що так негарно, так не це. Мені байдуже, типу, ну от реально, мені просто плівать. Я дуже дружелюбна, общительна, комунікабельна. Але я не люблю лишній раз стикуватися з людьми. Тобто для мене сходити в магазин – це каторга. Все-таки я за онлайн-покупки, слава Богу, я живу в той час, коли інтернет є і можна все замовити по інтернету. Правда, мені простіше заїхати на почту, забрати посилку, чи на кур'єр привезе. І це взагалі чудово. Кур'єр просто привозить, кажу, залиште на дивані на дворі, все, все замечательно. Да, ходити в офлайн-магазини для мене проблематично. Я сьогодні також поїду за покупками, купити продукти треба. Я підбираю час, коли найменше людей в місті. Місто невелике, тому вирахувати це не складно. Ви скажете, що я дурочка <laughs> і заморочилась. Да, я така. <clears throat> Що ще? Я маю дві сестри, старшу і молодшу. У молодшої сьогодні день народження. Молодша від мене менша на 3 роки, а старша від мене старша на рік і 3 місяці. А різниця у нас невелика. От. Старша сестра у мене дуже любить дітей, в неї їх аж четверо. Молодшої троє. У мене один синочок. Більше не планую. <clears throat> Тому що живемо в такий час, страшно і народжувати, і треба цю дитину зростити, поставити на ноги. Тяжко це все робити. Тим більше, що весь час якісь труднощі, складнощі. Так, це дрібниці, але все одно. Все одно. У мене був випадок, Це було дуже страшно. І страшно, що ти одна. Одна в цей момент. Це дуже страшно. У мене папа загинув на війні, 1 грудня буде 3 роки, як він потрапив в засаду. Мама це не та людина, з якою хочеться спілкуватися, отако посидіти на кухні, побалакати. Колись було так, але часи змінюються, і вона теж дуже сильно змінилась. Від неї підтримки нуль, допомоги нуль. Чи ображаюся на неї? Ні. Я просто, ну, навчилася з цим жити, що от вона така. І от в мене був випадок, коли ми з сином збирались на прогулянку. Ми пообідали. Я кажу: "Синок, пішли збиратись на дитячий майданчик". І він щасливий, вибігає з кухні, біжить в свою кімнату, хоче збирати ті іграшки з собою. І він летить поперед мене, у нього в кімнаті стояв крісло-мішок, він в нього пригає, це крісло-мішок скочується і прямо так врубать батареї. Ви навіть не уявляєте, що я пережила в той момент. Це не описати словами. І я викликала швидку, все. Нас відмовились тут зашивати в моєму місті. Це так несправедливо все. Приїхала швидка, вже все, сину замотали голову. Я стою вся, в мене всю трясе, я просто в шоці, це страшно. Поліція дзвонить, швидка дзвонить до нас, а там кажуть: "Ми не будемо шити, у нас немає дитячого хірурга". Хорошо. Тут же працівник швидкої мені каже, що по протоколу ми повинні викликати поліцію. Кажу: "Будь ласка, робіть все, що треба, аби допомогли моїй дитині". Викликали поліцію. Ми якраз вже йшли до швидкої, сідаємо в швидку, під'їжджає поліція, і ще 40 хвилин пишуть всякі документи. Тоді я про це, я була в стані шоку. Але, ну, добре, що от просто розірвалися тканини, що не було ні струсу мозку, нічого такого серйозного, просто дитині зашили голову і все. А якби було щось серйозне? Це так несправедливо. І знаєте що? Ніхто про це не знав. Тобто Ну, мама нуль підтримки. Як я вночі вже, коли дитині зашили голову, поток людей тоді просто був, поток людей. Ложили в палати. Я відмовилась, кажу, все одно я поїду з дитиною додому. Ми не зможемо тут ночувати, тим більше, що людей вам немає куди селити. Як я вночі викликала таксі, добиралася до свого міста, це 40 кілометрів. Ну, ми справились, але я вела до того, що от я сама, і мама в мене не та людина, яка може там допомогти чи посидіти з моєю дитиною. Мама сиділа двічі з моїм сином, це коли вона приходила до мене ночувати, таке теж бувало до 10 разів. До 10 разів таке бувало. От, і я якби просила, що схожу до подруг. Тобто в мене син режимний, він живе по режиму, і мама моя, щоб напакостить мені цих два рази, вона порушувала цей режим. І не то, що там бабушка балує. Ні, це зовсім інше. Я скажу так. За півтора року, перших півтора року, коли народився мій синочок, моя мати його бачила, ну, може, разів 6. Живучи від мене 2 кілометри. Отак. От. Тому, я думаю, цим зрозуміло, да? Що тут не то, що бабушка хоче побалувати, а просто бабушка хоче підісрати мамі. От, тому з мамою в мене складні стосунки. Але в мене є сестри. Я їх люблю, вони мене люблять, я дуже сильно люблю своїх племінників. Вони дуже люблять, коли я їм щось розказую, шутки якісь. Вони мені дзвонять, розкажи, що там в тебе сталося. Вони знають, що я не живу спокійно. От дійсно. В мене весь час щось трапляється. То щиток загорівся, то пральна машина заглючила і почала плавитись всередині. Я не знаю, може хату треба посвятити, я не знаю. Ну, тут весь час просто щось відбувається в цьому будинку. Тому так. Так, я буду завершувати. Якщо вам подобається такий формат, я можу вам ще розповісти там цікавих історій, то ви пишіть. Всім гарного дня!